Більшість жінок, яких я зустрічала в Італії, опинились там через безвихідь. У них вдома залишались борги, хворі батьки або діти, яких треба було вивчити. Моя ж історія інша. Ми з моїм Віктором ніколи не бідували, мали добротну цегляну хату, господарство, обоє стабільно працювали. Грошей на життя вистачало, ще й на весілля єдиній доньці відкладали. Все змінилось в один вечір, коли Віктора не стало. Мені тоді якраз виповнилось 49, вік, коли, здається, ще попереду ціла вічність спокійної старості поруч із коханою людиною. Але доля вирішила інакше. Після похорону я залишилась одна у великому домі, де кожен куток нагадував про нього. Наша донька Юля на той час уже була рік як заміжня. Жила вона в родині свого чоловіка Олега. Там було тісно. Батьки Олега, він з Юлею і його молодший брат, усі в одній трикімнатній квартирі. Я неодноразово кликала їх до себе. Переїжджайте, місця повно, город під боком, допоможете мені, я вам. Але зять мав принцип. Я в приймаки не піду, відрізав Олег. В чужій хаті я ніколи не буду господарем, буду вічним гостем під наглядом. Юля, яка любила його донестями, лише розводила руками. Мовляв, мамо, ти ж знаєш його характер, він хоче сам. Минуло півроку. Самотність почала буквально мене випалювати. Порожні кімнати тиснули, а вечори здавались нескінченними. Саме тоді зателефонувала моя двоюрідна сестра Світлана, яка вже багато років працювала під Неаполем. «Олено, досить киснути в чотирьох стінах», – сказала вона. «Приїжджай до мене, не думай про роботу, просто зміни обстановку. Побачиш море, погуляєш, сподобається, знайдемо тобі якесь місце, не сподобається, через місяць повернешся, ти нічого не втрачаєш, крім свого смутку». Я вагалася, але зрештою зібрала валізу. Перед самим від'їздом до мене прийшла Юля. Розмова була непростою. «Мамо, якщо ти їдеш, хата буде пустувати», – почала вона, уникаючи мого погляду. «А ми з Олегом могли б переїхати, доглядати за всім. Але ж ти знаєш його, він не хоче вкладати сили і гроші в те, що йому не належить». Я здивувалась. То в чому проблема? Живіть, користуйтеся. Ну, власне, ми хотіли попросити, зроби на мене дарчу зараз. Так Олег буде відчувати, що це вже наше сімейне гніздо, а не просто тимчасовий прихисток. Він тоді й ремонт почне, і паркан підправить. Йому треба бути господарем, за документами, розумієш? У мене всередині щось тьохнуло, яка різниця, коли переписувати хату? Юля моя єдина спадкоємиця, але цей поспіх і категоричність зятя мені не сподобались. Проте, бажаючи доньці щастя, я пішла до нотаріуса, підписала папери, віддала ключі і поїхала в Італію з важким серцем, відчуваючи, що фактично сама стала бездомною з власної волі. В Італії життя закрутилось. Робота в родині літнього вчителя була виснажливою фізично, але вона рятувала від думок. Платили добре. За рік я зрозуміла, повертатись мені нікуди, тобто стіни є, але чи буду я там бажаною? З телефонних розмов я чула, як Олег переробляє все на свій лад. Він уже не питав моєї поради, він просто ставив перед фактом. Я вирішила, буду працювати, поки є сили, і збиратиму на власну квартиру, невелику однокімнатну в місті, де ніхто не заявить мені про свої права господаря. 4 роки відкладала кожен зароблений євро, не купувала зайвого одягу, не їздила на екскурсії, і ось нарешті я повернулась додому з сумою, якої тоді якраз вистачало на скромне житло в новобудові.
Зустріли мене добре, але святкова вечеря швидко переросла в ділові переговори. "Мамо, ми чули, що ти непогано заробила", – почала Юля, підкладаючи мені салат. "Навіщо тобі та квартира в місті? Це ж одні витрати. Подивись на наш дім, він великий, але старий. Ми з Олегом подумали: давай ці гроші вкладемо в реконструкцію. Знесемо стару веранду, добудуємо другий поверх з окремим входом для тебе. Будемо жити всі разом, великою родиною під одним дахом. І онуки будуть під наглядом". Я подивилась на Олега. Він сидів на чолі столу на місці мого Віктора і впевнено кивнув. "Так, Олено Михайлівно, це найкращий логічний варіант. Навіщо розпорошувати гроші, якщо можна зробити один люксовий маєток?" Я мовчала, перед очима промайнули 4 роки моєї важкої праці в чужій країні. Я згадала, як легко віддала їм право на власність і як швидко вони забули, чиїм коштом цей дім взагалі з'явився. Тепер вони хотіли забрати й мої останні заощадження, обіцяючи мені другий поверх у домі, де я вже давно не маю жодного слова. Реальність була простою і жорсткою. Якщо я зараз віддам ці гроші, я назавжди стану заручницею їхньої доброї волі. Сьогодні вони обіцяють окремий вхід, а завтра Олег вирішить, що другий поверх – це чудова дитяча кімната, а мені виділять куток у вітальні. Я подивилась на доньку, потім на зятя і вперше за 4 роки відчула холодну рішучість. "Я подумаю", – тихо сказала я. Але насправді я вже знала, завтра зранку я піду до забудовника і куплю собі квартиру. Бо господар у житті має бути один. Ти сам. А як ви думаєте, чи правильне рішення я прийняла і чи не зіпсує це мої стосунки із дочкою і з зятем?